Вітаю вас, діти! Послухайте казочку. Жив був одяг, жив не де-небудь, а в шафі, де мав своє місце. Сорочки й штанці, курточки й гольфи, сукні та спіднички, маєчки й трусики, шорти та джинси. Кожен чекав, коли його господарі одягнуть. Адже приємно покрасуватися один перед одним кольором, фасоном, розміром, різними застібками, гудзиками та пасками. Однак частенько було так, що одяг засмучувався. Чому? Бо його тягали й кидали недбало на стільці, лавки, а то й на підлогу. Найбільше діставалося одягові хлопчика по імені Василько. Саме Василько після прогулянки залишав сорочки та куртки без застібок, штанці з протертими колінами, а взуття взагалі плакало. Вже на третій день після покупки черевики чи босоніжки мали вигляд зношених шкарбанів. Одного разу, поки Василько спав, одяг у шафі завів поміж собою розмову. Як нас не любить Василько, казали кросівки, бігає по воді, грязюці, колупає носиками каміння й асфальт. Як нам прикро і образливо. І нам, відгукнулися джинси і кепка, які лежали поряд і сумно зітхали. Він мене кидає де попало, на лавці або під кущами в траві, поскаржилася кепка. Потім по мені топчуться. Нам теж дуже неприємно бути вимазаними травою, або ще гірше з дірками, додали джинси. Одяг сумно зітхнув. А давайте втечемо, раптом запропонував Гольф. Він любив порядок, а йому часто й густо доводилося відпочивати на підлозі. Давайте, давайте, підхопили шорти й майка. Весь одяг, як по команді, вискочив із шафи і зник невідомо куди. Василько спав довго, а коли прокинувся, почав збиратися на прогулянку. Заглянув у шафу, аж вона пуста. Що ж мені робити? Де весь мій одяг? Він тут же зрозумів, чому так сталося, і вже пожалкував, що так недбало відносився до власних речей. Що ж робити? Без одягу ходити незручно, роздягнутим на вулицю не можна, товариші засміють, розмірковував хлопчина. Дорогенькі мої одяганочки, поверніться до мене, будь ласочка, тихенько зашепотів хлопчик. Я ніколи, ніколи не буду вас кривдити, буду берегти й доглядати. Обіцяю.
І сталося диво. Одяг повернувся до Василькової шафи, але не одразу. А поки одяг повертався, увесь цей час ходив наш Василько в потертих старих штанцях, кепці без козирка і старих дірявих черевиках, з яких стирчали пальці. А після такої пригоди хлопчик дотримав свого слова, завжди доглядав і дбав про свій одяг найкраще за всіх. Гадаю, діти, що казочка вам сподобалася і що серед вас немає таких Васильків і не буде. Дякую за увагу. До побачення!